Вітаю усіх глядачів телеканалу «Кременчук». Сьогодні у випуску «Кременчуцьких новин» побачите. Комунальники з учорашнього вечора ліквідують наслідки буревія. У рамках акції «Серце до серця» приймають цікаві лоти для благодійності. Як розумники та розумниці Кременчука готуються до фіналу конкурсу захисту наукових робіт МАН. Докладно вже зараз.
Видерті з корінням дерева, зламані гілки. Такі наслідки буревію, що пронісся Кременчуком. Комунальні служби міста з вечора одинадцятого березня почали ліквідовувати наслідки негоди, реагують на заявки від мешканців і самі по місту визначають небезпечні місця. Над будинком по вулиці Вадима Пугачова зависла велика гілка тополі.
Ми сподіваємося, що за сьогодні ми ліквідуємо повністю наслідки. Здебільшого це дерева, які викорчувало з корнем, а також гілки, які зависають на інших деревах, дерева, які падають, ну, на дороги, на тротуари. Значних матеріальних збитків не нанесено.
Працюють фахівці по всьому місту. Виїжджали на виклики стосовно повалених дерев на Молодіжному, у районі водоканалу, у центральній частині. Паралельно комунальники займаються кронуванням гілок та спилюють аварійні дерева.
Наша бригада виїхала за адресою Пушкіна, дев'ятнадцять, щоб кронувати дерева. Одне дерево вже кронували, одне дерево спиляли повністю. Залишилося попрацювати ще над одним деревом, кронувати одне і одне видалити повністю, щоб не створювали аварійні ситуації.
Кожне дерево має свій ресурс, тому важливо вчасно видаляти сухі та трухляві дерева, які загрожують життю містян.
Скільки років цьому будинку, стільки і цьому дереву. Воно дуже велике з розлогими гілками, воно дуже старе. Я скаржилася на те, що гілка б'є мені по балкону. Я дуже вдячна цій бригаді, нашим хлопцям, бригаді благоустрою міста Кременчука, що вони допоможуть мені в цьому. І не тільки мені, а усім мешканцям нашого міста.
Загалом, як зазначають комунальники, Кременчук відносно спокійно пережив помаранчевий рівень небезпеки. Головне, що ніхто не постраждав. Ірина Серьогова, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Гарантувати безпеку автомобілістам – головне завдання шляхового ремонтно-будівельного управління, адже навіть незначна вибоїна може стати причиною Д Т П. Тому сьогодні по вулиці Київській на ділянці проїжджої частини від нової лінії до вулиці Вадима Пугачова продовжують проводити ямковий ремонт доріг. Нагадаємо, комунальне підприємство Ш Р Б У ще місяць тому розпочало ремонт на дорогах Кременчука. Асфальт укладають на ділянках, які потребують термінового ремонту. Спочатку ремонтники виконують підготовчі роботи, встановлюють дорожні знаки та Місць. Готують ділянки з пошкодженим покриттям до асфальтування, очищають вибоїну від залишків бруду, а вже потім приступають власне до самого ремонту доріг.
По вулиці Київській проводиться ямковий ремонт за допомогою гарячого асфальту, який у нас виробляється в рециклері. Попередньо підготовлюються ями, зрубуються їхні контури, промазується бітумною емульсією, видувається весь залишок сміття із ями за допомогою вітродуйки, укладається новий шар асфальтобетону, який потім уплотняють катком.
На даній ділянці задіяно шість робітників, самоскид з рециклером та каток. Робітники ШРБУ планують проводити ремонтні роботи в обидва боки. Спочатку від супермаркету «Фозі» до вулиці Вадима Пугачова, а потім в інший бік. Марія Бардаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Найрозумніші діти Полтавщини після перемоги у другому етапі конкурсу захисту наукових робіт Малої академії наук України готуються до фіналу у навчально-оздоровчому таборі «Ерудит».
Дітки в таборі «Ерудит» на даний момент проходять навчально-тренувальні збори для того, щоб достойно представити Полтавську область на третьому етапі в Києві. Це відбувається в нас вже традиційно, і між етапами діти прибувають сюди. Цього разу прибули найсильніші переможці другого етапу. Для Кременчука другий етап пройшов дуже успішно. Це найактивніші учасники на сьогоднішній день. І е, в минулому році вони показали неймовірно гарний результат, і в цьому. дев'яносто два учасники було, і в цьому дев'яносто два учасники взяли участь, призери.
Діти відвідують пари, займаються у вільний час та спілкуються з однолітками. Їх наукова робота – плід титанічних зусиль та безсонних ночей. Тому розумники та розумниці готуються до третього етапу конкурсу надзвичайно старанно.
У мене перше абсолютне місце з секції «Історичне краєзнавство, базова дисципліна історія України». Для мене ці питання дуже важливі, тому що я переселенець, я сам приїхав з Луганська. Я ніколи не спілкувався українською мовою, до мене це було дуже складно, а зараз я сам вивчаю питання Полтавщини, і було дуже цікаво це порівняти з процесами, які були в моїй області, в рідній моїй області, в Луганській, тому це було дуже цікаво для мене.
Цьогоріч за тему манівської роботи я обрала дитячу юнацьку журналістику та платформи медіаосвіти в Кременчуці. Мені захотілося дослідити саме, які умови створені для розвитку журналістської діяльності молоді, тобто доінститутської журналістської діяльності в нашому місті. І це було досить цікавим дослідженням.
Діти щиро завдячують своїм науковим керівникам і консультантам за допомогу.
Я займаюся МАНом другий рік. Мій научний керівник – це Сьомак Олена Броніславівна, а консультант є два викладача університету імені Остроградського – це Никифоров Володимир Валентинович та Никифорова Олена Олексіївна.
Тож бажаємо успіху нашій молоді на фіналі конкурсу у Києві. Кременчужани гідні бути переможцями. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Так класно грати на барабанах може тільки професіонал. Але Артем готовий навчити будь-якого новачка азам гри на ударному інструменті. Отримати майстер-клас від музиканта можна в рамках цьогорічної благодійної акції «Серце до серця». В онлайн-аукціоні барабанщик пропонуватиме придбати свій лот. Це урок гри на барабанах або на електрогітарі.
Це для мене дуже велика честь мати можливість зробити добре діло для дітей і зробити свій вклад у творчість Кременчука, тому що я буду навчати музиці.
Артем кожного року бере участь в благодійній акції. Розповідає, майстер-клас проходить завжди весело і продуктивно.
Я обіцяю дуже яскраві музичні, рокові емоції. Минулого року хлопець, який виграв лот з моєю участю, ми з ним займаємося на барабанах по сей день. Тобто ми а, на протязі всього року вели спілкування, ми стали більш друзями, і він займається на барабанах. І крім того, я хочу нагадати, що наша організація Happy Family, ми будемо робити творчий концерт для всіх менших мешканців Кременчука в підтримку акції «Серце до серця». На цьому концерті ми, можливо, також розіграємо додаткові лоти на навчання з музикою.
В рамках цьогорічної акції «Серце до серця» волонтери молодіжного парламенту збиратимуть кошти на придбання кардіологічного обладнання для Кременчуцького пологового будинку для найменших кременчужан. Усі виручені кошти за лоти підуть на благодійність. Кременчужани вже пропонують лоти, прикраси, іграшки, сувеніри. Організатори акції наголошують, цього року буде багато цікавих пропозицій.
В рамках онлайн-аукціону ми матимемо чотири альбоми. Це альбом «Вироби», це вироби наших майстрів ручної роботи. А другий альбом – це майстер-класи та послуги. Також буде цікавий альбом «Цікавинки або враження». І четвертий альбом – альбом «Персони». Там можна буде придбати час і цікавий такий, цікаве спілкування з певними відомими кременчужанами. Регіональними партнерами акції фонду «Серце до серця» є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади.
Організатори акції запрошують приєднатися до благодійного аукціону усіх бажаючих. Серед лотів можуть бути речі ручної роботи, хендмейд, різні майстер-класи, послуги або просто розмова з цікавою особистістю за чашкою кави. Лоти приймаються до двадцятого березня. Благодійний онлайн-аукціон стартує з першого квітня. Усі подробиці у Фейсбуці у відповідній групі. Марина Корнійчук, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
З минулого року Міністерство юстиції України реалізує просвітницький проєкт «Я маю право», у рамках якого громадянам роз'яснюють їх права. На місцях інформаційну кампанію проводять державні виконавці. Виконавча служба в першу чергу покликана виконувати рішення судів, більшість з яких стосуються різноманітних стягувань боргів, як то аліментів і інших зобов'язань.
Розроблено <clears throat> кампанію, яка гласить собою, що я маю право на виконання рішення суду. Ключовими моментами цієї кампанії є насамперед інформування громадян щодо добровільного виконання судового рішення. Мається на увазі тут, зокрема, такий, такий нюанс, що закон стоїть на стороні як стягувача виконавчого провадження, так і боржника. Є судове рішення, яке набрало законної сили, воно повинно бути виконано. І виконувати його треба добровільно до початку примусового виконання, тобто до початку передачі виконавчого провадження саме на виконання Державній виконавчій службі.
Доводити до виконавчого провадження не варто, адже боржник, окрім основного боргу, буде зобов'язаний сплатити ще десять відсотків від основної суми і буде внесений в реєстр боржників, що обмежить йому можливість виїзду за кордон, оформлення майнових прав тощо.
Тому ми роз'яснюємо боржникам, що краще вам виконати його на стадії ось добровільного виконання. Будемо вести роз'яснювальну роботу серед населення саме один день із життя державного виконавця. То ми намагаємося, що будуть всі дивитися, слухати нас, прислухатись, прислухатися і робити свої висновки саме в свою, на свою користь, звичайно.
А звичайний день державного виконавця досить напружений. Це й робота з людьми, документами, провадженнями, виїзди до боржників. шістнадцять років досвіду роботи у виконавчій службі має Аліна Олексіївна і залюбки ділиться ним.
До нас надходять виконавчі листи, постанови. Наприклад, надійшов виконавчий документ не пізніше, ніж на наступний день, ми повинні відкрити виконавче провадження з примусового виконання вказаного виконавчого документу. На сьогоднішній день існує Державний реєстр України боржників. Люди себе там знаходять, приходять, платять, сплачують штрафи, борги свої. Також ми їх викликаємо. Приходять дуже багато питань по аліментам на сьогоднішній день. Це питання вирішується в першу чергу.
Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Чемпіоном міста стала світловодська команда «Королівський смак». Підопічні Валентина Цвелиха закінчили турнір із солідним відривом від конкурентів. Хоча й дещо зіпсували фініш, поступившись у двох останніх матчах принциповим суперникам. Чемпіони набрали сорок п'ять очок і забили у ворота опонентів сімдесят дев'ять м'ячів. Срібним призером стала геологія. Можливо, геологам просто не вистачило сил, аби потужно виступати у двох турнірах – міському чемпіонаті та чемпіонаті другої ліги. А бронзу вибороли футболісти «Шарліз». Крім того, команда Антона Диндікова виграла кубок, а нападаючий Сергій Проша ще й переміг у бомбардирських перегонах з величезним відривом.
Одним словом, змагання відбулися, і кожна команда, за словами заступника голови Федерації футболу Кременчука Вадима Маньковського, заслуговувала на нагороди.
Команда «Транзит-Сервіс», яка, як думаю, ще не все сказала у кременчуцькому футболі. Команда «Майстер Мілк», яка стала грозою авторитетів і може забрати очки у будь-якої команди рангом вище. Молодіжна команда футбольного клубу «Кремінь», гравці якої вже стукають у професійний футбол.
Переможці і призери були нагороджені грамотами і медалями. Свої призи отримали і кращі гравці та арбітри. А у Кременчуцькому спортивному комплексі «Граніт» офіційно закрили сезон у ветеранській лізі. Нагадаємо, що у нашому місті у зимових футбольних баталіях беруть участь понад вісімдесят п'ять команд, серед яких і ветеранські. Цього року переможцями турніру у категорії сорок плюс став колектив Олександрії. Чемпіони набрали двадцять сім очок після десяти ігор, і це майже стовідсотковий результат. Основна ж боротьба за золото точилася між Олександрією та Інтеравто. Останні поступилися чемпіонам трьома очками і фінішували другими. Третє місце і бронзові нагороди здобула команда «Селлок». В активі ветеранів дев'ятнадцять очок.
Відбувся черговий турнір з ветеранського футболу. Посіли третє місце. Сподіваємося на більше. Буде у нас ще кубок там. Думаю, будемо, як завжди, першими. Наші перемоги ще попереду.
Гонку бомбардирів прогнозовано виграв Валентин Цвелих. Він набив у ворота суперників тридцять вісім м'ячів. Кращим гравцем визнали представника «Інтеравто» Ігоря Шабанова, а кращим голкіпером – Павла Паюрова із команди «Селлок». Дмитро Демиденко, Кременчуцькі новини.
На черзі інформація від синоптиків. На завтра вони прогнозують мінливо хмарну погоду без опадів. Температура повітря коливатиметься від мінус одного до плюс двох вночі, вдень плюс три, плюс п'ять градусів. На цьому прощаємося до завтра. Бажаємо вам лише добрих новин. Дивіться телеканал «Кременчук», з нами ви завжди у центрі подій.